Україна зараз не тільки отримує підтримку від наших друзів, від наших сусідів, але й пропонує досвід свого захисту в цій війні. Сьогодні Україна володіє найбільш передовими технологіями захисту життя людей та найбільш сильними можливостями виробництва зброї. Зброї, яка є сучасною, яка є ефективною. І я пропоную Польщі весь цей досвід. Ми про це сьогодні говорили з президентом. Будемо далі продовжувати ці контакти. Весь цей досвід. Ми хочемо бути солідарними в посиленні наших держав, нашого регіону, нашої Європи. Україна пропонує Польщі консультації щодо захисту від дронів. Ми знаємо, як відбиватись від кожного з усіх існуючих типів дронів, які має Росія, які можуть бути застосовані проти наших сусідів, проти Польщі, проти інших націй. Ми готові і надалі підтримувати безпековий діалог з Польщею, зважаючи на загрози з території Білорусі. Україна може запропонувати також співпрацю у питаннях безпеки на морі. Це важливо з точки зору польських позицій в Балтійському морі.